Всім привіт, з вами Таролог Віктор. Сьогодні подивимося розклад на зодіаки Діва. Ви не забудьте підписатися, поставити вподобайку, а також, кому потрібно на особистий розклад, вирішити якусь свою ситуацію, пишіть мені в особисті. І так дивимося, яким буде місяць листопад, чим порадує і чим не порадує Діву. Чим порадує і чим не порадує Діву. Місяць порадує тим, що праздників буде багато. А не порадує тим, що, може, на цих праздниках якісь будуть нові отношення. Починати будете щось нове. І також ваші стосунки можуть почати щось нове. Ну, от якось так випадає. Знаєте, там, де праздники, там можуть бути і нові отношення, і якісь розгульне життя, і так далі, і тому подобне. Ви зрозуміли, на що я хотів сказати. Важливі події місяця для Діви. На листопад місяць важливі події. Успіх, робота. І рух, енергія. Повишення може бути по роботі, успішність. От за щось будете братися і, можливо, якась буде у вас боротьба ще з кимось або ще щось. Ви завжди отримаєте успіх. Успіх у цій боротьбі, тому що ви в енергії. В енергії і в фінансах будете. Так, на відносини, в кого нема відносин, подивимося. На відносини, у кого нема відносин. Щось вам гарна карта Діви випадає. Будуть у вас нові відносини, почуття, любов, зустрічі, відкриті відносини, відпочинок, можливо, з кимось десь будете відпочивати. Новий зв'язок приведе до того, що будуть навіть сексуальні відносини, гарні розговори, почуття, відпочинок. Хтось може когось пригласити, кудись поїхати, відпочити. Так, давайте подивимося на Діву, у кого є відносини. Круті зміни чекають. Те, дивіться, два старших аркана вже. Три старших аркани. Слідіть за собою.
Щось у вас повинно кармічне статися. У вас прям дві карти кармічних, одна така. Ну от реально щось повинно змінитися. Дуже реально щось повинно змінитися. Зміни, чесність, переход в нові відносини. От, можливо, хтось комусь щось розкаже, в когось щось було, накипіло. Чесність відкриється, правильні дії. От, ну, так собі я скажу. Можливо, хтось відійде, даже я скажу, від відносин, розставання. По браку може даже бути. От якраз прийде вам, що ви розсталися в стосунках. І так може бути. Розсталися від серйозних стосунків, від браку. Свободні станете. От кожному своє. Одні наоборот в брак підуть, а другі остануться свободні. Кожному своє. Але тут круті переломи, особливо по стосунках, я скажу, дуже круті переломи у вас. Прямо те, що ви довго чекали, прийде так в одну минуту. Прямо все зміниться в вашому житті. Давайте подивимося, діви. Діви. Для тих, хто шукає роботу. Діви для тих, хто шукає роботу. Робота буде у вас. Буде. Та дивись, які на вас гарні карти падають сьогодні. Прямо все. І початок нової роботи, і хтось може допомогти в роботі, і десь на якісь гулянки можете договоритися, поговорити, і вам допоможуть з роботою. Є шанс, ну так скажу вам, швидко знайти даже роботу. Гарну фінансову. Думатимете, що отримаєте менше, а отримаєте даже більше, чим ви собі даже предполагали. Великий рух. І тут карта випадає розговору. Нове. Хтось предложить, хтось підскаже. Якщо шукали, то буде у вас тут. Буде у вас робота однозначно. Ту роботу, що ви довго шукали, ви її отримаєте. Десь почуєте, хтось підскаже. І є шанс швидко знайти її і почати. Це початок. Тут це початок. Почати нову роботу. Уже навіть цей місяць, тобто не цей місяць, а листопад місяць вам каже, що ви в листопаді місяці вже почнете цю роботу.
Так, для тих, у кого є робота, давайте подивимося. Для тих, у кого є робота. Діви на листопад, у кого є робота. Ну тут, знаєте, трошки вас, напевно, перехвалив. Тому що на роботі у вас можуть бути проблеми. Загострення. Загострення з начальством може бути. От по якійсь невеличкій такій ссорі можна перейти до великого конфлікту. Повністю конфліктна ситуація. Обмани, щось отримать, щось не заплатять. І так, ви хотіли отримати якусь там зарплату, думали, що ви в цьому місяці вже отримаєте, а вам не дадуть. І за цього можуть ссори бути. Ну, от за всього можуть ссори бути. Повністю холодна випала із загостренням карта. Як вас можуть обідать, вколоть. Ще й з начальством не дуже важно. І колектив може бути, хтось може підставити вас. Коротше, проблеми по роботі однозначно випадають для тих, у кого є робота. Так що краще шукати роботу нову. От нова робота, хто шукає, в того буде гарна робота. Ні, ну це я. Так. Які чекають переміни? Ну, переміни тут уже у вас випали уху-ху. Ще вам скажу, що вас тут не обдурили по роботі. Не обдурили, тому що випадає, що десь в колективі, можливо, будете празднувати якийсь праздник, свято, комусь щось наговорити. І це може привести до конфліктів. Так теж може бути. Верхня карта показує, що можете з кимось поговорити, наговорити, і можуть бути конфлікти. Із-за цього. Які чекають переміни? Давайте подивимося Дів у листопаді. Переміни. Я все зможу. Сім'я. Достаток. Ну, щось можете починати нове. Рискуєте. Я скажу, рискуєте. Фінанси можете якісь отримати. Тут багато чого може бути. Але дивіться, показує карта, що можуть бути якісь маніпуляції проведені. З вами можуть бути якісь маніпуляції проведені. Що чекає в фінансах дів? Ну, рух, однозначно рух. Швидкий рух. Успішність. Ну, фінанси будуть. Ніде не дінеся. Ви так, як ідете вже до них.
Так що успішно отримаєте те, що вам потрібно. Успішно отримаєте те, що вам потрібно по фінансах. Так, щось у мене карти випали, далі будемо другими дивитися. Можливо, не даром. Можливо, якраз тої карти немає, щоб уже тут стоїть, що треба поставити. І у мене випали карти, щоб знову щось показати. Так. Так, по фінансах ви йдете добре. Є у вас дуже велика енергія, ріст, рух. І навіть підвищення може бути по роботі. Тому будуть і більші фінанси. Ну, успіх є. Так, що чекає в фінансах? Так, по здоров'ю подивимося. Діви на листопад по здоров'ю. Карта застереження по здоров'ю. Ну, ведіть більше рухомий спосіб життя. Ведіть більше рухомий спосіб життя. Не тягайте важкого. І не будьте дуже імпульсивними. Тому що може бути проблема зі здоров'ям. Перенагрузки, перенавантаження на голову. Ну, ви розумієте, що це може бути. Зрив. Зрив емоцій приводить до небажаних нервових захворювань. Нервові захворювання. Ну, не тягайте важкого, бо спину зірвете. І ведіть більше рухомий спосіб життя. Тобто, без навантажень більше ходіть, більше рухайтеся. Бо будуть проблеми із спиною, і з ногами теж. Так. Що потішить і порадує дів. Що потішить і порадує дів. Ви знаєте, карти випали такі не дуже втішні, що порадує і потішить. Ну, добре, зробимо і це. Потішить те, що ви від чогось відійдете. Можливо, хтось кудись переїде. От ви були в ілюзіях якихось. Постійно були в ілюзії. І у вас як відкриються глаза. Ви побачите реальність і відійдете від цього.
Щось, можливо, купите. Будуть потері у вас. Потішить, порадує те, що ви щось отримаєте. Не будете замерзати зимою. Тепло буде. І оставите щось в прошлому. Реінкарнуєтесь. Тут зміна йде велика, реінкарнація. Старший аркан говорить, що пора міняти все. Ви до цього вже йшли. Я так скажу. Показує, що ви до цього вже йшли. Довго йшли. Смерть же швидко не приходить. До неї довго йдуть. Тут таки показує, довго йшли і буде зміна. Так, застереження на місяць. Що застерігає? Застереження на місяць. Ну, тут перше випадає, що ви от накручуєте себе. Щось хочете зробити і накручуєте. Дивіться, застереження на місяць. Фінансова карта, яка каже, якщо хочеш щось вкласти кудись, щось хочеш зробити, подумай. Не будь таким холодним. От ти і не будь таким розчотливим, тут каже карта, що якщо хочеш щось досягнути, не рубай все з плеча. І якщо ти хочеш десь поїхати, і ти вибираєш це, то вже пора вибрати. Довго стоїш. Рухайся. Чому до сих пір не вибрав? Це карта переїзду якогось може бути. Можливо, хтось хоче в другу країну поїхати, хтось хоче відпочити, хтось хоче щось зробити. І ось стоїть і вибирає, не може зробити свій вибір. Але не рубай з плеча. Продуманість є, ну не рубай з плеча. І фінанси не розкидай, де попало. Ні. Продумай. Тримай. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом в соцсетях, щоб його могли більше побачити. А також, кому потрібно особистий розклад, пишіть мені. Посилання буде в коментарях.